Всім мирного неба і душевного спокою! Ви на каналі Вирощування рослин. Великої популярності набуває в нас така пряна рослина, як базилік. Вирощують його на городі і на клумбах. Він чудово асоціюється з різноманітними квітами, а на городі, коли посаджений між помідорами чи баклажанами, своїм духмяним ароматом відлякує шкідників. Базилік я вирощую розсадним способом, це теплолюбна культура. І для раннього вживання сію в кінці лютого і в березні. Ґрунт для базиліку має бути нейтральний, використовую ґрунт для розсади. Бажано, щоб в ґрунті було сімдесят відсотків торфу, двадцять відсотків біогумусу, десять відсотків агроперліту. Ґрунт насипаю в ящик, можна і в касети, але так, щоб висота хоча б ящика була п'ять-сім сантиметрів. Перед посівом ґрунт дезінфікую фітоспорином. На десять літрів води дві столові ложки розчину. Насіння перед сівбою не замочую, цього не потрібно робити. Для себе я вирішила зробити експеримент, насіння намочила, воно стає липким, слизьким, незручним для посіву. Тому сію сухим насінням. Він досить добре сходить. Роблю в ящичку борозенки ось такою паличкою на глибину до пів сантиметра. Більше заглиблювати не потрібно, тому що насіннячко дрібне і коли його сильно заглибити, воно може не зійти. Сьогодні я буду сіяти фіолетовий базилік Red Rubin. Цей сорт мені досить подобається, з хорошими смаковими якостями. І ось так легенько розсипаю насіннячко в кожну борозенку, стараюся його не загущувати, тому що коли загущені рослинки, вони будуть витягуватися. І також загущення рослин спричиняє різні захворювання. Ось так я посіяла і ще посію разом зелений. Теж досить має хороші смакові якості. Так, потім він знайдеться. А тепер беру, загортаю легенько борозенки і маю підготовлену водичку кімнатної температури з магнікуром, сприскую. Бажано, щоб ґрунт не був перезволожений. Накрию плівкою, поставлю в тепле місце для проростання.
Коли базилік починає сходити, це на шостий або восьмий день, все залежить від температурного режиму, адже йому потрібно створити такий температурний режим, щоб було двадцять три, хоча б двадцять п'ять градусів. І от коли починає він вже проростати, тоді я температуру трішки знижую до двадцяти і навіть до вісімнадцяти градусів і ставлю добре освітлюване місце, тому що базилік дуже така світлолюбива культура, він буде тягнутися до світла. Підливаю в міру. Розсаду можна пересаджувати у фазі двох листочків, він дуже добре на це реагує і нормально переносить всі пересадки. Ось в мене вже є один базилік посіяний восьмого лютого, і я його почала пересаджувати. Ось саме у фазі двох листочків він досить добре приживається. Беру таку рослинку, ось так вона виглядає. Роблю своєму стаканчику заглиблення і так його акуратно саджу, він досить гарно приживається. Так, в мене буде тут рости три фіолетових і три зелених саджанці базиліку. Коли базилік виростає у висоту до п'яти-шести сантиметрів, його потрібно висаджувати на постійне місце, але після загрози заморозків. Глибина посадки саджанців іншу ємність повинна залишатися незмінною. Так само я тут, коли він ріс в одному ящичку, я його пересадила оці мішечки для розсади і ось на ту ж саму глибину заглибила, на якій він ріс до того. Базилік – світлолюбива культура, тому йому потрібні сонячні ділянки. Під час постійного вже росту потрібно прищепнути верхівку, тоді рослина буде кущитися. Якщо базилік вирощуємо для страв, для споживання, то не допускати цвітіння, його обламувати, тоді буде зберігатися пікантний аромат на листочках. Базилік відрізняється високою стійкістю до різних хворіб, але буває, якщо його перелити, то може захворіти такою тонконіжкою. Тоді треба рятувати, можна підлити магнікуром або фітоспорином. Може хворіти й такою хворобою, як фузаріоз. Це така хвороба небезпечна, грибкова, пагони забарвлюються бурий колір, робляться тонкі, засихає верхівка, рослина в'яне й гине. В такому випадку таку рослинку треба викидати, і це місце, на якому вона росла, знезаразити. Тому дуже дієвим є вприскування лушпинням цибулі у співвідношенні один до чотирьох, настояти двадцять чотири години, процідити і тим оприскати рослини, робити це зранку або ввечері. Але щоб базилік не хворів, сіяти рідко, не загущувати, підливати в міру водичкою кімнатної температури. Один раз на сім днів можна його трішки присіювати золою. Ну і температура повинна бути вісімнадцять-двадцять градусів, адже це теплолюбива культура. Рослину в великій кількості в їжу не варто споживати, але слід пам'ятати, що рослина сприяє зміцненню імунітету, володіє антибактеріальними властивостями. Тому вирощуйте базилік, з користю споживайте і будьте здорові! Дякую за перегляд!